Скоро новий рік, на Лувкрафті вайп, то чому б не розпочати своє виживання за твінка? Ціль моя мільйон монет має бути дуже важко. І побачимо, чи вийде в мене це зробити. Розпочали. На початку вайпу найголовніша ціль була відбиватися від інших гравців, аж бо вони були повсюду і вони дуже заважали. Розпочав я не з порожніми руками, аж бо в мене була привілея Варлок на шістдесят днів, і вона мені дуже допоможе в розвитку. Всі нормальні люди лутати структури на початку вайпу, аж бо це зараз було найкориснішим, що можна зробити. Після того, як отримав трошки луту, поділився ним з моїм тімейтом. Він йому точно знадобиться. А мій тімейт знайшов фаєр. Ми його одразу поставили на високій платформі для того, щоб собі щось залутати. Треба було захищати свій airdrop, тому я спустився успішно та спробував відігнати тих, хто були внизу. Але мене, на жаль, вбили. Але я продовжував тримати фронт на своєму ейрдропі для того, щоб намагатися його залутати, аж бо зараз це для мене було найважливіше. Ось вже airdrop і відчинився, і тепер лишилось лише забирати лут. Я зміг отримати куб і купу іще луту. І після цього швидко сховався для того, щоб його забрати до бази, аж бо цей лут мені дуже знадобиться в майбутньому. І потім з'явились сані Санти. Я, не гаючи часу, одразу пішов туди. І дістався, на щастя, першим. Тепнув свого тімейта та спробував його активувати. Та після чого все, що лишилось мені робити, так це бути на фронті цих саней. Аж бо гравці лізли та не знали, як залізти, а мені все, що лишалось зробити, так це їх скидувати з саней, щоб залутати все найважливіше собі. Їх ставало все більше і більше, тому і захищати треба було сильніше і сильніше, аж бо вони тільки й робили, так це йшли як зомбі. Хтось згодом навіть дістався на сані та вбив мене, на жаль. Але це не кінець, аж бо все ще івент був, та в мене був шанс його залутати. Потім прийшов Капік та його тімейти, але я не унивав та продовжував тримати фронт навіть від самих незерів, аж бо треба було тримати його. Але я програвав, треба було відганяти краще та сильніше, але вже не було часу, дроп вже був майже відчиненим. Ось вже дроп відчинили, і я спробував щось залутати, але все, що в мене вийшло зробити, так це програти. Я вже подумав, що вдача відвернулась від мене, але вона була навпаки на моєму боці, аж бо у Капіка вимкнули інет на шість секунд, а я його вдарив.
Отримав його увесь лут, майже, та роздав його між своїм тімейтом. І ось я вже тепер сам Незер. Після цього я втік для того, щоб забрати лут, і тепер він був офіційно моїм. І навіть хоча мені й дуже пощастило, але грошей в мене поки що ще не було. І це було навіть близько не один мільйон монет. Тому роботи в мене було ще дуже багато. Та на даний момент проходив івент з подарунками, який був заміною Вейлорна. Тому це мав бути дуже корисний івент. Але я ризикнув своїм сетом, тому це була небезпечна подорож. І Капік прийшов помститися за себе. Він прийшов мене перемогти. І в нього це, на жаль, вийшло. Все, що зміг, забрав з івенту, але все ще був в мінусі, аж бо в мене більше не було сета. Після цього я відправився зробити трапку для Капіка, але я був впевнений, що він туди не піде. Побудував декілька видів трапок, і вона одна з них навіть спрацювала, але Капік, як я й подумав, туди не пішов. Тому замість цього я побудував там базу. Не знаю навіщо, але лінь було шукати інше місце. З'явилися знову сані, але на цей раз там не було так весело, як раніше, і вдача на моєму боці не була. Там був тімейт Капіка, але його загнали в трапу і він втік. Але я все ще зміг щось та залутати. Ну, можливо, все ж таки в мене є вдача. Після івенту відправився в море за своїм першим бізнесом, аж бо селер скуповує ламінарію по вісімнадцять монет, а це може принести великий дохід для початку свого бізнесу. І нафармити мені треба було дуже багато, аж бо грошей мені теж було треба багато. Я хотів розпочати бізнес на інвізках, але поки що єдине, що я міг зробити, так це позбирати ламінарію. Отримав трошки грошей з ламінарії та купив два кейси анархіста. Звідти мені випало тридцять два наросту та шістнадцять б-, палок блейзів, що знадобиться мені для інвізів. Пофармивши ще годину, я назбирав стільки грошей, щоб мені вистачило на усі матеріали для інвізів. Це для мене було дуже добре. Я забув трошки про редстоун та пішов і його позбирав, бо мені він був теж потрібен. Незадовго після розпочав продаж. Це принесло трошки грошей, і я цьому дуже радий, аж бо мені вони зараз були дуже потрібні. Тим часом мій тімейт доробив вже свою фармилку. Це було чудово, аж бо фармилки нам були зараз дуже потрібні.
І так я закінчив свій перший день. У мене тепер було доволі таки багато грошей, як для початку бізнесу, та я міг на цей раз розпочати саме свій бізнес. Розпочавши наступний день, я трошки повеселився зі своїм тімейтом на спауні, навіть ботку я трохи дали моркви. У мого Ноксуса було двісті вісімдесят ка монет, і це було чудово для початку бізнеса. На жаль, згодом зарейдили фармилку мого тімейта, це дуже сумно, але пережити можна, бо можна створити нову фармилку і не одну. Ходивши на рандомному телепорті, я побачив трьох черепах, та мені прийшло у голову зробити з них фармилку, що було гарною ідеєю. Викопав невеличку ямку для них та заселив їх там. Трошки збільшив та почав розмножувати, аж бо це могло принести мені невеличкий дохід. Яйця вони відкладали дуже швидко, тому і збільшувати територію треба було теж. Забув взяти кайло, тому подовбив піщаник трошки рукою. Розпочався івент дерево. Я туди пішов, але залутав нуль. Після чого пішов в інший світ Вейла, але там були санти. Не знаю, чому Санта вівця, але вони там були. Їх було багато. Поставив твінка на свою ферму для того, щоб черепахи росли і давали мені гроші. Це було корисно. А сам пішов на варп ПВП для того, щоб просто трошки розважитися, бо ця робота трошки утомила. Відвідав базу тімейтів, бо вона, мені здається, виглядала краще, ніж моя трапка. Також ми усі троє окіпіювалися та пішли на варп ПВП для того, щоб перевірити свою вдачу. Напали на діамантовиків, і я обрав свого. Ми билися довго, і я переміг, але лут стирили інші. Ну, вдача мені не випала. Я пішов ще раз, але Чізік отримав свій реванш. Ну, ГГ. Потім я відправився в Незер, аж бо я міг отримати пісок душ, який же міг продати стак за двадцять ка. А це могло мені дуже допомогти отримати мільйон монет. Ну, і я почав копати. І після цього продав пісок душ і оголосив оголошення, що я продаю його. Сподівався, що його куплять, аж бо мені дуже довго зайняло для того, щоб його накопати. І його купили. Тобто це ще гроші. Після я повернувся до своєї ферми черепах та отримав навіть перший дохід звідти. Це було чудово. Ферма росла та вже навіть приносила дохід, що допомагало мені досягнути своєї цілі. Також я згадав про хлопушки та відчинив їх. Вони мені дали багато луту, який мені теж знадобиться. Докопав піску скільки треба та виставив на ах. Ось і все. Я завдяки усього цього отримав мільйон монет, двісті тисяч монет. І це була моя ціль. Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей. Бе-бе.